Це вітаю вас, друзі, на нашому каналі. І сьогодні буде доволі таки неординарний початок. Ми сьогодні приїхали, нас запросила група Карни, щоб ми відвідали їхній концерт, а завтра їдемо в гори. Так що погнали, покажемо, що там цікаве можна побачити. До речі, хочу сказати, що група Карна дуже дбає про Збройні Сили України, завжди допомагає.
Це ваші контакти, принаймні Юра візьме контакти. І в кінці після виступу, після виступу, останнього фінального виступу, ми віддамо вам цей тубус з автографами усіх музикантів.
Ми передали вже не одну автівку, тому підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили і буде все добре.
І останній лот перед тим, як сюди на цю сцену вийде Гуцул Метал.
Доброго ранку, любі мої. Отже, після завершення виступу кілька годин на сон, і ми вже в дорозі в Карпати. Сьогодні будемо проводити пошуки по Першій світовій війні і спробуємо вам щось обов'язково показати. Очікуйте. Отже, ми вже на горі, піднімаємося. Підйом трошки важкуватий, але ми наполегливі і ще трішки будемо на місці. Друзі, не перша яма на сьогодні, але, на жаль, не щастить наразі. Ось в цій ямі я знайшов кришку, точніше ручку від кришки казанка. Ось так воно виглядає. І там ідуть сигнали в ямі, буду розкопувати. Погляньте, яка яма, і ось з ями я витягую ось такий затвор. Лежав на дні.
А стан такий собі, точніше, геть нікудишній. Там ще попадаються на дні патрони. І ось там воно все лежить, буду намагатися розкопати яму. Отже, друзі, не попадається останнім часом нічого такого надзвичайного, тому показую все, що є. Ось тут внизу зачепив металевий сигнал. Я її вже трошки розбив, але ось така фляга. Нічого там всередині немає, ось така металева фляга. Але поруч йдуть ще предмети, тому, можливо, попадеться ще щось. Буду копати і якщо буде щось цікаве, вам покажу. Дивіться, друзі, ось там видніється у нас граната Рдутловського, ручна граната. І погляньте, я витягнув ось таку ручку запобіжника. І погляньте, який всередині стан. Можливо, вона взагалі буде в суперовому стані, є пружинка. Ось, так що вже щось цікавіше йде. Будемо розкопувати далі. Так, друзі, в нас сієста. Ось таким бургером я сьогодні поласую. Відпочинемо, погамцяємо і знову до роботи. Нас чекає велика яма і багато артефактів. <laughs> Друзі, погляньте, яку... Скільки я вже всього витягнув, було взуття навіть одне. Погляньте, сушарка одна, друга. Ось, нічого більше там такого надзвичайного поки немає. А ось тут у нас видніється німецький штик-ніж. Ну, правда, стан йому плачевний, але сам факт. Є штик-ніж. Ось така штука. Буду розкопувати далі. Так, друзі, то що, настав час витягувати Рдутловського. Ось. Ось така штука. Ну, такий собі стан. О, але сам факт. Знайшлася ось така ручна граната. Російська. По Першій світовій війні. Граната Рдутловського. Залишимо все тут на купці. І спробую ще щось покопати. Що, друзі, на сьогодні ми завершили. Сил копати вже немає. Знахідок сьогодні небагато, але той, хто проводить пошуки, знає, що є дні, коли багато знахідок, є дні, коли їх катма. От сьогодні у нас такий день. Але нічого страшного, на наступний раз буде краще. Отже, ми спускаємося до машини і будемо їхати додому. Дякую всіх, хто підтримує канал. Ставте коментарі, вподобайки. Також не забудьте ставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наші нові відео. І побачимося наступного разу. Бувайте!